Всім привіт! Хто долучився, хто долучається, хто буде долучатися до зборів коштів для військових з Коростишева та їхніх побратимів. Хотів повідомити хорошу новину. На даний час нуль сьоме нуль восьме число, час дня, ми назбирали вісімдесят сім тисяч сто тридцять три гривні. Це хороша новина, хороша сума. Продовжуємо збирати. У нас ціль стоїть сто двадцять тисяч. Так, так що, я думаю, ще трошки і ми зможемо буса забрати все-таки того хорош, хорошого буса. Обіцяють. Так, всім дякую ріднім, дальнім ріднім, чужим людям, другій школі подяка. Хто долучився, долучається і буде долучати до зборів коштів на автомобіль. Все буде Україна. Продовжуємо збирати. Буду виходити чи писати, виставляти, що у нас по збору коштів, і висвітлювати далі. Коли насобираємо суму, карточки я поблокірую, щоб не змогли люди перекидати, коли буде достатня сума. І на цьому і напишемо там пост, що припинили збор. Але поки що нам ще, ще потрібно майже вісімдесят сім сто тридцять три, нам майже дев'яносто, ще тридцять тисяч. Ну, з миру по нитки, як кажуть, да, і потрошку назбираємо. Всім пока, все буде Україна.